Слов'янське жінське родинно-побутове ім'я Байка в Україні тепер уже не вживається, але письмові згадки про нього в східних слов'янах збереглися. Такі згадки, наприклад, можна знайти в українському чоловічому імені Байко, а також в українському прізвищі Байкота і російському прізвиськовому іменуванні п'ятнадцятого століття Байко. У свідомості батьків, які відважувалися надати своїй дочці ім'я Байка, воно асоціювалося, мабуть, із назвою невеликого літературного твору алегоричного змісту «Байка». У хорватів та македонців ім'я Байка вживається понині як дериват від імені Бая Баячки, Баяслави, що утворені від двоосновного імені Баяслав, і пов'язують це ім'я з дієсловом «баджаті» – ворожити. У болгар жінське ім'я Байка виводиться з чоловічого імені Байко. Схожі на Байка імена Байко, Балка, Бойка, Чайка, Казка, Мавка, Найда, Бойка, Данка, Кавка, Малка, Радка, Башко, Банко, Бойко, Вайда, Гайко, Галка, Дайко, Мойка, Райко.